Трохи сміху і рок-н-ролу подарували пацієнтам військового шпиталю житомирські музиканти та гумористи. Артисти розповідають, намагаються хоч якось підтримати поранених військових.
Да, мы очень переживаем, как можем, поддерживаем. Главное, чтобы вы были живы.
Ми просто хочемо бути теж необхідними, чисто по-жіночому, чисто по-людському для своїх людей, своїх житомирян.
Внести лепту в нашу победу, которая у нас обязательно будет.
У нас, можливо, були якісь трошки сумніви. Ми думали, що, ну, враховуючи таку ситуацію, тобто ці люди перебувають зараз на лікуванні, можливо, це не дуже до сміху. Але потім ми зрозуміли, що, напевно, дуже важливо якось їх відволікти, розважити, тому що і так смерті, страху вони бачили дуже багато останнім часом. Тому, напевно, це такий невеличкий наш внесок в те, щоб вони чуть-чуть, ну, хоча б на кілька хвилин забули про те, що з ними, власне, було.
Да, в моей жизни было очень много мужчин. Жаль, что это, конечно, было только один раз в моей жизни. Ну и что, что барахлит задний мост?
Звукорежисер команди КВН «Дівчата з Житомира» Іван Біщук розповідає, що раніше вже допомагав у проведенні схожих благодійних концертів. Проте цього разу вирішив ще й сам узяти участь.
І я прошу всіх неравнодушних людей, небайдужих житомирян, киян, бердичівлян, коростенців, коростишівців, там, не знаю, лучан, всіх волинян, рівенчан залучатися до таких акцій. Дуже багато є зараз в інтернеті інформації. Може, у когось є лишні гроші, хлопці, не випити пляшку пива лишню, може, ці 10 гривень комусь врятують життя. Не знаю, може, так і буде, але слава Україні і цим хлопцям низький уклін за те, що вони роблять.
Самі ж військові запевняють, подібні заходи дійсно допомагають відволіктися від пережитого.
Радує те, що люди тратять свій час на те, щоб якось, ну, хлопців від цього всього відволікти, що хлопці себе не почувають покинутими, так як, ну, можна сказати, волонтери, добрі люди, артисти. Вони роблять таку добру справу, не покидають хлопців так, як робиться в деяких випадках держава. Ну, загальні враження мені дуже сподобалося. Це така психологічна розрядка йде. Ну і трошки про це все забувається.
Такі заходи організатори збираються проводити і надалі. Зізнаються, навіть деякі вже відомі українські гурти погоджуються безкоштовно виступити для військових.